Які зміни попереду? Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант. Ну, тут якихось серйозних змін немає. Тут можуть бути вирішення якихось ваших важливих питань або складнощів. А можуть виникати якісь у, у вас класні ідеї, які вам були потрібні. А тут іде знаходження балансу і рівноваги у вашому житті, стабільності. А, можливе примирення з тими, з ким ви були у сварці, йде таке згладження гострих кутів і ситуацій у вашому житті. Це все складно назвати змінами, бо якихось крутих поворотів тут немає. Все просто йде до рівноваги. Другий варіант. Тут змінюється стан людини. Тут завершується її біль, психологічна і психічна напруга, припиняються кошмари і різні страхи. А також тут можуть проходити одужання ваше або людей, які вам близькі, і ви переживали за них. Тут якийсь самий страшний ваш жах закінчується. Повертається гармонія у ваше життя, наводиться порядок зовні або всередині, а можливо навіть і те і інше. Третій варіант. Ой, ну тут дуже круті повороти йдуть і зміни в житті людини. У деяких навіть ну дуже неочікувані, як сніг на голову. Це взагалі може бути ну що завгодно, у кожного це щось своє. Ну, наприклад, у когось незапланована вагітність, у когось сварка і розрив стосунків, у когось неочікувана зустріч, яка змінить а, все. Також тут можуть бути переїзди, зміна оточення, звільнення, нова робота, нові проекти. Також це можуть бути новини, які можуть змінити ваші плани кардинально. Але ви повинні розуміти, що ці зміни, якщо й будуть неприємними, а на початку, згодом ви зрозумієте, що то все було на краще. І хоча спочатку, можливо, було боляче і страшно, воно того буде коштувати. Четвертий варіант. Тут ідуть зміни, пов'язані зі справами сімейними чи любовними. Тут можуть бути весілля, народження дітей, зміни у сімейному статусі, пропозиції, нові знайомства і серйозні романи. У вашому житті відбудуться зміни, які наповнять ваше життя теплими, приємними почуттями, і ви відчуєте себе щасливими. Також у когось може програтися як кар'єрний зріст.